Всім привіт! Мене звати Олена і це моє перше розмовне відео на YouTube. Сьогодні я хочу показати вам, як можна легко зробити такі гарні і прості квітки з стрічки два сантиметри шириною. Для однієї такої квітки знадобиться приблизно двадцять п'ять-тридцять пелюсток довжиною від чотирьох до шести сантиметрів. Відрізаємо полоску стрічки чотири-п'ять сантиметрів, обрізаємо край, щоб він був вужчим. Потім, так як показано на відео, обрізаємо верхню частину. Далі будемо обпалювати або спалахуйкою, або над свічкою. Я дуже люблю спрощувати собі роботу, тому зараз я намагаюся вирізати якомога більше пелюсток. Я складаю стрічку стільки раз, скільки зможу обрізати своїми ножицями, і потім роблю пелюстки вже на десять-дванадцять штук. До речі, все відео буде без прискорення, тому саме таку кількість хвилин потрібно, щоб зробити одну квітку. Тож я починаю формувати свої пелюстки з нижнього краю, він повинен бути вужчим, ніж верхній. Ця робота досить проста, але доволі монотонна, тому просто повторюйте за рухами, що ви бачите на відео, і у вас вийде гарна, дуже гарна квіточка. До речі, під попередніми відео у мене було вже декілька запитань, чому я використовую такі великі ножниці. Так от, е- недавно я, недавно я вибила великий ніготь на правій руці і просто не могла користуватися іншими ножицями. <laughs> Підходили тільки ці, а творити хотілося, тому я вже звикла за, за три з половиною місяці, поки була травма, я звикла працювати великими ножицями. Далі треба обробити пелюстку. Я не оброблюю нижній край, тому що він буде захований у виробі. Мені так подобається такий результат. Якщо ви не обмежені в часі, то можете обробити пелюстку повністю.
Наступні пелюстки я зроблю трішки більшого розміру, щоб квітка в кінцевому результаті вийшла пишною. Більших листочків треба небагато, штук шість-сім.
Щоб листочок був заокруглений не тільки зверху, а ще й трішки посередині, то можна потримати сам, саму пелюстку над вогнем посередині. Тепер ми зробимо зелені листочки для нашої майбутньої квітки. Ми беремо відрізок, відрізок стрічки приблизно шість сантиметрів. Нам таких відрізків потрібно п'ять штук. Тож почнемо виготовляти пелюстки. Складаємо лицевою стороною один до одного наші відрізки і легесенько прогріваємо серединку. Лише прогріваємо, а не, а не запаюємо. Робимо це легенько, щоб вийшов лише легенький слід посередині.
Тепер починаємо формувати наші майбутні пелюстки. Нижня частина заокруглена, а верхня гостренька. Зараз обробимо всі майбутні листочки над вогнем. Я люблю починати з нижньої частинки. Мені подобається, коли у листочків більш опалені края, ніж у самих пелюстків. Для цього вогонь треба тримати трошки ближче до листочка, ніж коли ми робимо пелюстки. Мені здається, що та квітка в готовому вигляді набуває більш довершеного, такого закінченого вигляду.
Власне, тепер переходимо до виготовлення квітки. Можна взяти готові тичинки, можна їх зробити самому, можна взяти ягоди. Зараз я працюю з готовими тичинками на дротовій основі. Для однієї квітки беру штук десять половинок, тобто штук двадцять тичинок головок, щоб було в квітці. Проте все залежить від розміру тичинок і вашого бажання. Згинаємо тичинки докупи та проклеїмо гарячим клеєм. Даємо клею гарно просохнути і потім приплющуємо пальцями для більшої міцності та надійності. Починаємо формування квітки з найменших пелюсток, які ми зробили. Зараз зверніть увагу на рухи моїх пальців. Я приклеюю пелюстку, наче, наче роблячи складку. Це ми робимо для того, щоб сама квітка була більш пишною та повною. Зверніть увагу на те, як я показувала пальцями. Саме такі рухи потрібно зробити, щоб пелюстка стала пишною. Насправді це є маленький секрет, як зробити таку квітку більш пишною та симпатичною. Таким чином ми маємо проклеїти всі пелюстки по кругу. Формуючи перші ряди, я завжди спочатку проклеюю пелюстки одна напроти одної. І вже потім заповнюю ті місця, де немає пелюсток.
Зверніть увагу, що клею я наношу дуже-дуже мало. Це для того, щоб і не пекти ваші ручки, і для того, щоб квітка виглядала ніжніше. До речі, ще одна з причин того, чому я не обробляю нижню частину квітки, пелюстки вогнем, тому що при обробці стовбур буде більш товстим та, та негарним. А якщо ми залишаємо стрічку такою, як є, то наш стовбур квітки, основа нашої квітки, виглядає більш ніжною та тендітною. Тут я розправляю тичинки з центру по сторонах для того, щоб вони тим самим притримували пелюстки, квітка була ще пишнішою. Далі ми по колу продовжуємо приклеювати пелюстки, не забуваючи робити складку посередині пелюстки.
Також важлива тема, звісно, це поза штати, які Що по силовому, звісно, це авіація, яку ми просимо не бачити нам штатів, авіації вона пріоритетні, зате навчання військових, навчання Абрамса більше
Далі
От у мене питання, знаєте, ви питання завжди здавалося б, да, там дали термін, чекали, вже понеділок, яка у нас є термін. Що ми розуміємо, у нас є всього також, також не мільярд, і менше. Є F шістнадцять, які, за мовами співаються, Сполучені Штати своїм союзникам вони вже не шкодують. Авіація не літати, наші пілоти самі американці кажуть, що ми їхні аси, ми навчаємося незабаром. Трішки тобто, начебто все до того, що ми найдешевші, ніж те, що нам продавали, ми зможемо освоїти, змінимо нашому пріоритету. Що ми проблема?
Це дуже проста, але монотонна робота, і для того, щоб квітка вийшла гарною, треба весь час прокручувати її в руках і дивитися, як вона виглядає зі сторони, щоб бачити, куди саме потрібно приклеїти наступну пелюстку.
Тут ми вже приклеїмо найдовші наші пелюстки для завершення нашої квітки, для того, щоб вона виглядала ще більш пишною. Подивіться на товщину основи нашої квітки. Саме про це я говорила, коли казала, що я не, не люблю обпалювати кінці стрічки. Далі по колу приклеюємо наші листочки, і квітка майже готова. Ледь не забула сказати, якщо ви хочете з цих квіток робити віночки або вплітати їх кудись, то на етапі формування тичинок треба приклеїти ще довшу проволоку. Саме ці квіти я буду використовувати для заколок, тому мені довша основа не потрібна.
А в такому ключі, пане Михайло, як ви вважаєте, нам взагалі варто розраховувати на передачу авіації цій війні? Чи нам потрібно про неї, про неї, звісно, говорити, про все більше, не менш щось менше, так? Але чи реально ви вірите, що у нас появиться авіація?
Ось така квітка в нас вийшла. Дуже дякую за те, що були разом зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі і також прошу вас підписатися. На каналі буде ще багато гарних та цікавих майстер-класів. Також запрошую вас переглянути ті, що й вже загружені на канал. Дякую!